От, е, якщо у вас є подібні запити по, по роботі, ну, от, по гармонізуванні цієї теми, то ви можете якраз прийти у Мольфу. Е, Я е, скільки раз казала і ще раз кажу, що це дуже легкий, дуже потужний і дуже легкий інструмент. Він дуже глибоко занурює у півсвідоме і дуже легко піднімає це півсвідоме на рівень. Тому якщо у вас є будь-які запити, бо Мольфа якраз і працює абсолютно з будь-якими запитами, ви можете прийти у Мольфу. Зараз якраз портал нуль чотири нуль чотири, він ще буде діяти кілька днів. От, то ви можете в енергіях порталу, да взагалі навіть і не в енергіях порталу. Зараз такий період, я вже казала в минулих сторіс, зараз такий період дуже потужний, а апрель це буде взагалі піднімати ще сильніше все наружу, що кожен день потужний, так що приходьте.